Дивіться, це золото, здається, друзі. Друзі, всім привіт! Сьогодні, як бачите, ми знову з вами приїхали покормити комарів. Точніше, я покормити комарів. В цьому лісі ми вже з вами колись були і не раз. Були знайдені дуже гарні предмети по черняхівській культурі. Всім гарного перегляду. Хто не підписаний, підписуйтесь, поїхали. Друзі, підкопав був чорноцвітний сигнал. Підкопав, зараз подивлюсь, що це взагалі таке. Цікаво даже. Може, ця штука, що на берези втикали трикутнички. А я що казав, дивіться. Я як відчуваю. Оце цей стьок, що в березу вбивався, і по ньому витікав березовий сік. Заберемо, в яму закидаємо і підемо далі. Друзі, сьогодні будемо ходити на третій програмі. Я там її трішки переналаштував. Дискрім мінус 2, максимальна чуйка 99, поліфонія, плюс квадрат включив, щоб схожі були звуки на Еквінокса. Звук заліза в мене двойка, швидкість одиниця, ґрунт відкачав був 76. Ну, якось так, отак і будемо ходити. Що буде, все побачите. О, я ж думаю, що отак був кращий сигнал. Та йолки-палки. То пустота якась. 45, 44, 47. Здається, спинка фібули, да. Дивіться, яка гарненька. От вам і спинка фібули, бачите? Чудовий стан. Супер. Друзі, але комарів просто нереальна тьма. Я попшикався так жорстко, але вони на це не реагують і все рівно лізуть межи очі, жруть так, що не хочеться навіть ходити по цьому лісі. 67. Зараз подивимося, що це у нас сигнали так. О, бачите, трохи глибше. Опа. Вже відкопав.
От всі грудки щось. Дивимося. Опа, монітосінка. Тру, тому що знаю, що це не динарій, а це 2 копійки так само СССРовських, здається. Да. 1970 рік, друзі. Трошки залипші, але 2 копійки. От таких 2 копійочки знайшов. Черніна, але потрібно копати. Хто його знає тут. Ґрунт такий, що може ісковеркати будь-який сигнал. Для цього в нас є ніж, подарунок від магазину debra.com.ua. Реально класна річ. Опа. Що це таке? Я щось... Чи це я кераміку достав? Ні. Щось є ось. Ось до щось є. Якийсь їхній виріб, можливо. Тут щось таке загострене. Посередині, здається, як то отвір. І тут такі рогачики. Будемо йти далі, бо реально загризають комарі. Що за сигнал? Лопата пішла як то до кротика в яму, в хату, бляха. Можливо, це лезо і від сокири. А може від якоїсь ювелірної сокирки щось там виробляли. Якісь ювелірні прикраси. Ну ось до чітко видно, що це лезо. Ну, друзі, у нас виклик. Якщо тільки це не верховий сигнал, то я думаю, що треба трошки буде спітніти. Думаю, хтось викинув під дерево. Не потрібно щось. Дивимося. Ух ти йо! Равлік даже злякався і впав. Іди звідси. Так, дивимося. Що це у нас таке? А це у нас, якщо я не помиляюсь, друзі, плавлене залізо. Типа те, що залишилося, коли виплавляли залізо. Да. Шматки криці. Щось цікаве.
Ногою стягнув. Дивимося, що це. Якийсь шматочок. І цей шматочок, друзі, бронзи шматок, да. Ось бачите, шматок бронзи. Друзі, слухайте сигнал. Ось тут було золото. Невже сьогодні буде джекпот? Та йо. Що за какофонія? Опа, дивіться. Пружина. Пружина від фібули, здається. Да, друзі, бачите? Пружинка. Клас. А я вже думав, бляха, що золото. Ще один шматок. Але то, здається, на шийну гривню схоже. Можливо, реально ще тут щось буде. Нічого ми, друзі, не знайшли там на тому місці золота. Тому вирішили йти далі. Друзі, дивіться, в мене порвався цей тренчик. І реально просто чудо. Ви бачите? Дивіться, чудо. Що мені якраз подарували від магазину debra.com.ua тренчики. Я вам їх сьогодні продемонструю. І заодно заміню свій порваний тренчик. А йому вже, ну, років два, навірно. Зараз ми його підкопаємо і буде видно. Так. Що це у нас? А це у нас, друзі, гвіздок. Мабуть, тих часів, бачите? Ось, друзі, я, як і обіцяв, показую ось такий тренчик. Зараз під'єднаю. Тут навіть це є карабінчик і все. Що це таке?
Що це за сигнал? Бачите, небезпечно, можна згубити піна. А ну, що тут? Що це у нас? Дивіться. Ще один шматок заліза, бачите? Блін, це, мабуть, знову ця штука на землю. Зараз ще раз перевірю. Ні. Ви чуєте, який рівненький сигнальчик? Так, щось викопав. Ох, що це таке? Дивіться, друзі. Дивіться, що в мене було під цим сигналом. Який прекрасний накінечник. Ви тільки но погляньте. Загризають, зараза. По цей час. А гострючий такий, що може виконати свою чорну справу, якщо влучить куди потрібно. До штика воно щось ловить, а все, що нижче, все залишається для тих поколінь і нових приладів. Будемо шукати нові місця. Вони реально всі на GoPro сидять, комарі. От, друзі, чим ще класно з Деусом по лісі ходити, нема цих проводів. А то на Еквіноксі реально, як не під блоком впреся оцим проводом, що приєднується до блоку катушка, то на катушки провод зацепиться. То виверне катушку, можна відірвати той провод. А тут дійсно повна свобода. Загнуло катушку чи не загнуло, по барабану. От, друзі, дуже полюбляю під такі дерева підходити і перевіряти, чи не відкрило воно нам якісь древні предмети та скарби. Deus 2, Xterra Pro і Deus. Попрем в той лісок. Передягаємося, попшикаємося і тулим. От йдемо по дорозі. Зараз пройдемо чуток і будемо заходити вже в ліс.
Копнем і обов'язково закидаємо, щоб не було проблем потім. Оп. Щось древнє подарує нам сьогодні дід Хабар. О, мені вже щось подарував. Дивіться, друзі. Якийсь шматочок бронзи. Зараз я його витру. Да, бачите? Шматочок бронзи. Це, звісно, не виріб якийсь супер-пупер. Такої краси тут дуже багато. Всяких шматочків, всього. А от на цьому полі то я зараз збирав, не знаю, по 20 хрестиків КРовських і всяких підвісок по КР. Просто мега крутіше поле. Якщо підняти коптера, то тут чітко видно, що, можливо, колись дійсно якийсь був форпост їхній, типу як городище. Але ніде нічого немає, навіть в описі немає цих місць. Ось, друзі, бачите, вироботка від язичка. КРовська пряжечка металева. Друзі, тільки що шматок бронзи тут був. Копаю, а воно все є і є цей сигнал. Ух, дивіться. Ай, блін, а я вже думав. А ні, друзі, дивіться, що я викопав. Я думав, що це вже щось таке безформене. А це гудзичок, пуговка гирька. Дивіться, пом'ятий, жаль, але нічого, цілесенький. Головне, що є вушко. От вам і дорога. Скільки тут ще цього добра є, я просто не уявляю навіть. Тому зараз, поки мене ще не поплавило, походжу трошки тут і піду в ліс, бо дуже жарко. Вон камрад каже, Саньок, що пуговку гірку знайшов. Показуй.
Ох, нічого собі. То це мега пуговка гірка.
Угу, бач.
А є там якісь візерунки?
Ще поки не бачу. Ну, може і не бути.
Прикольно.
А може і бути щось. Не видно.
Да. Клас, вітаю. Сигнал єлі був фоновий. Опа. Не знаю, що це таке, але щось такий сигнал, як то смахує реально на цвітний. Подивимося щас. Ах, йолки-палки. Друзі, дивіться, що я знайшов. Саня! У мене частина від їхнього замка керовського і глибоко була зараза. Бачите, серцевинка керовського замка. Ліс чистенький, не сильно замучують комарі. Єдине, що тільки жара. Походимо трохи, подивимося. У Сані сигнал. Ми думаємо, що тут два сигнала. А ну, шукай, отой. Пряміше, да.
Тут є вже щось железо деяке.
Фу, якась дохлятина смердить, чуєш, да?
Фу, блін, це десь щось. Десь щось
Може, це якогось хом'яка розкопав який
дохло.
дохлого, блядь.
Маленьке щось.
Та доставай його.
Іголочка чи що? Чи може?
Ну, цвітняк, здається, був, да?
Похоже на цвітняк. А, ось до, цвітняк.
Ні. Дивіться, бачите? Шматок міді. Ой, слушай, якщо я не помиляюся. Блін, я вже аж злякався, думав з узором, типа покрита серебром, поняв?
А.
Ні, слухай, вона щось як то покрита, блядь, сріблом, подиви мідь. Бач?
Щось.
Виблискує.
Да, щось похоже.
Який гвоздик достав з глибини. Покажи, що в тебе там.
Покажу гвоздика теж цього. Ось він. Щас.
Де він є? Це разна херня. Це.
Це за сьогодні, да? Оце що? Железяка накапала.
Ось тут я гвоздика кинув цього здорового.
Бачите, теж гвіздочок.
А от диви. Це отакий.
Ага. Що це є? Промахнувся чи що? А ні. О, друзі, дивіться. Йолки-палки. Подивіться, які попадаються мені обломки тільки. Це хрест баскетбол. Русь. Емалі. Навіть трішечки залишилися. Бачите, жовтенькі. Хрестик баскетбол. Я таки знаходив і багато знаходив цілесенькі. Ось такий він цілий. Можете подивитись. А ось те, що мені попалося. Може, це частинка від цей. Класна ця озвучка, реально хороша. Ах ти йос. Дивимося. Опа, дивіться. Дивіться, друзі, що у нас є. Це фібулка, спинка фібули. Це у нас, друзі, спинка фібули. Дивіться, яка мацюпашенька. Клас. Друзі, щоб ви розуміли, чого ми тут знаходимося. В цьому місці, що мені показали знайомі. Одна кераміка, ось інша кераміка. Багато тут кераміки, дуже багато. Вон якийсь жучара поповзся. Що це таке? Щось під верхом чи ні? Фольга, чи то що, ще не привик до повністю цієї озвучки. Що це за ерунда? Да, дивіться, як то в воду дивився. Фольга. Ось, друзі, знайшов я знову в цій канаві чернячок. Такий сигнальчик.
Зараз подивимося, що це за... Ай, як мене задолбали ці корні. Але біля дерева копаєш. Це черніна. Подивимося, що це викопали ми. Так, це тут був черняк. Ось щось тут є, друзі. Дивіться. Подивіться. Це золото, здається, друзі. Це, здається, золото. Да. Ви тільки но погляньте. Шматок золота. Йоли-пали. Подивіться. Ай, краса. Перший твій шматок золота, деусятіна. Комарі вбивають, друзі, вбивають, рятуйте. Клас. А ось, друзі, ще один подаруночок від магазину debra.com.ua. Трохи покопав і ось така в мене є їжа. Зараз ми її зваримо. Це плов, це газовий балон, а це такий примусок, на якому ми будемо гріти цю кашку. Це все мені люб'язно предоставив магазин debra.com.ua. Кого цікавить, переходьте, знизу ссылка під відео. Зараз сюди налиємо води. Ось вже водичка закипає. І ось такий плов у нас сьогодні буде. Зараз ми його залиємо. Запах просто кайфовий. Перекушу і ще походимо трохи по лісі. От бачите, ложку забувся. Зробив імпровізовану ложку. Но пахне просто, чесно кажу, офігенно. Каша просто вогонь, плов. Але, як то кажуть, не зараз знаємо, чи вона хороша, чуть пізніше. Тому дивіться, не переключайтесь. Бляха, невже монітос? А вдруг динарій. Йо. Корні просто задалбують. Дивіться, бля.
Кажи, вже підкопав. Монітос, друзі. Монітос. А, дивіться. СССР, 2 копійки. Да, 2 копійки. От тут тільки що була дробина. Ось тут. Я думаю, що це вона сюди і полетіла, але викопаємо. Щось є. Це що у нас, срібло? А, ні, друзі, це... Блін, а я думав, що це срібло. Це обламочок від фібули. Я так поняв, цей голкоприйомник. Куди вставлялась голка, да. Це він. Ще один сигнальчик. Такий, як то монетка, бляха. Комарі просто знищують, друзі. Що це? О! Дивіться, друзі, якщо я не помиляюсь, блядь, зацепив трохи, може й відламав. Якщо я не помиляюся, це, здається, язичок від пряжки. Да, це язичок від пряжки, друзі. От такий от сигнал, бачите? А я вже думав, що монітос якийсь.